Так, в темі вечора є подробиці знищення А-50У, спільна операція Головного управління розвідки та повітряних сил Збройних сил України. Про це написало Головне управління розвідки. І зазначається, що в результаті цієї співпраці борт був збитий над Азовським морем. Різке падіння швидкості та висоти підбитого літака було зафіксовано поблизу міста Єйськ. У повідомленні підкреслюється, що А-50У – це нова модернізована версія російського літака. Його ворог використовував для дальнього радіолокаційного виявлення, управління та ведення для ударів по Україні ракетами із стратегічної авіації. Окрім того, в Головному управлінні розвідки додали, що збиття А-50У – це черговий серйозний удар по потенціалу та можливостях Москви. Хто щойно долучився, розповідаємо. Раніше підтверджував збиття російського літака дальнього радіолокаційного виявлення А-50 і командувач повітряних сил ЗСУ Микола Олещук. Про це він написав у своєму Telegram-каналі. І в дописі він привітав окупантів із так званим Днем захисників вітчизни і подякував Головному управлінню розвідки та усім військовим, хто забезпечив такий результат. Тож командувач виклав відео із моментом збиття літака, ну а на кадрах можна побачити, як А-50, намагаючись збити ракету з курсу, випускав теплові пастки. Але оскільки їх було як мінімум дві, друга таки наздогнала А-50 та знищила його.
Это что значит, это наш или не наш?
Ух ты! Вот эта ракета была. Шла за самолетом, она попала в тепловую ловушку. Она ударила в нее, не в самолет. О, попали, попали. Попали.
А куда он упадет?
О,
Кань.
За несколько... Не, не в кайф.
Вот Трудовая Армения горит, все, самолет упал или что-то, и там еще что-то взрывается, короче. Вот у нас еще за дорогой тоже упало, еще один.
І водночас російські пропагандисти повідомляють наразі тільки про займання очерету внаслідок падіння невстановленого борту. Про це пише РІА Новості із посиланням на екстрені служби. Інформації про загиблих або потерпілих наразі не мають.